Ваша Еміненція, Преосвященний Владико, від імені всіх парафіян нашої церкви та української громади нашого міста та околиці вітаємо вас. Ваша присутність посеред нас вселяє в нас, вірних нашої парафії, передчуття великого торжества, яке відбудеться в нашому храмі з вашим благословенням.
Щирим серцем вас вітаємо, Ваша Еміненція, Преосвященніший Владико, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть, преосвященніший владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах. Весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Eccellenza Reverendissima, è sempre un onore e gioia avere voi tra la nostra gente. Vi ringraziamo sempre per la vicinanza, aiuto e preghiere. Grazie.
Італійському місті Аверса, де проживають також і з'їхалися з навколишніх сусідніх околиць наші українці, щоб молитися разом з вами за нашу багатостраждальну Україну, за хлопців, дівчат, які своїм життям захищають нашу батьківщину. Просимо Бога в цей важкий для українців час через посередництво нашої заступниці, Матері Божої Неустанної Помочі, за наші родини і сім'ї. Щиросердечно запрошуємо до нашого Божого храму розділити спільну молитву і бути разом з нами.
Преосвященніший владико Енджело, дорогі у Христі, брати і сестри.
Sua Eccellenza, eh, siamo grati che voi siete venuti qua.
Сьогодні для мене велика радість, будучи на синоді єпископів нашої церкви з цілого світу у Римі, відвідати вашу дієцезію і відвідати наш храм. Ми переживаємо особливий час в житті церкви, це рік надії. Як ви знаєте, в Україні є війна, жорстока війна. Ми сьогодні заносимо свої молитви до Господа Бога за посередництвом Матері Божої Неустанної Помочі. Нехай Господь благословить ваше служіння. Дякуємо за всю підтримку, яку ви надали, надаєте і далі будете надавати тут для нашого служіння, але й також для України.
Ім'я Господнє благословенне, благословенне, нині і до віку, до віку. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся той виноградник, чи насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя сині людському, яку Ти для себе укріпив. Царю Небесний, утішителю душі істини, що
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Мир Господеві помолімся. Премудрість прості, прийдіте, поклонімся і припадім до Христа.
Христе, ти світло істини, що просвітлює святою кожну людину, яка приходить на світ.
Многая літа, літа, многая літа.
Нехай спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, Христе, ти світло істини, що просвітлює святою кожну людину, яка приходить на світ.
Премудрість прості, прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Многая літа, літа, многая літа.
Нехай спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, Євангелист Матей описав слугу того сотника, який мучиться тяжко. Я думаю, що в сьогоднішньому світі, зокрема в тих подіях, які вже відбуваються в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, де саме тоді почалася війна і вже із двадцять другого року повномасштабне вторгнення, ми можемо застосувати ці слова євангелиста Матея, що наш народ мучиться тяжко, він спливає кров'ю. Багато синів і дочок українського народу віддають своє життя. Багато в полоні, багато зниклих в безвісті, багато є цих ран війни. Сьогодні ваша громада тут, у місті Аверса, святкує також своє храмове свято. І Господь, так як колись прийшов у Капернаум, Він сьогодні приходить також до цього міста. Маємо нагоду прибігти до Його матері. До матері, яка простягає свої руки. До матері, яка, як побачимо на цю ікону Матері Божої Неустанної Помочі, де зображено в руках двох ангелів ці символи страстей, символи терпіння, символи розп'яття Христа, це хрест Христовий, а також спис і губка, які використовували при розп'ятті Христа.
І вас, православних християн, нехай помилує Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Високопресвященнішого єпископа нашого, Кир Миколая, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Григорія, Кир Анджело, весь священничий дияконський монаший чин, богобережний народ наш, правління все воїнство, благородних приснопам'ятних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віки.
І слава деспота.
Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Прийдіть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Слуга Божа, сам ще раз слуга Божа, Наталія
Спаси, Боже, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє.
Спаси народ твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти пищу і любить красу дому Твого.
Благословення Господнє вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Всечесний отче Ігорю, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні справді для мене ця добра можливість бути разом із вами, молитися тут, у вашому місті Аверса.
Тому дуже велика дяка вам, Владико, від нас особисто, священників, хай він благословить і дає вам сили, натхнення, щоб дійсно були цим мостом між Заходом і Сходом, де приїжджають і свідчили нашу віру, глибоку віру і про те все, що хочемо ми, щоб дійсно був мир, але твердо тримайте цю позицію, справедливий мир в Україні. Нехай Господь благословить ваші наміри, ваші старання і сотворить у здоров'ї, у спасенні, посвідченні Святого Духа. Многая і благая літа!
Отче Ігорю, дякую за подарунок. Але я думаю, що цей подарунок ми зробимо нашим військовим, і ця ікона поїде до України і знайде своє, свого покупця на аукціоні, так як вже багато різних речей, і справді допоможе нашим військовим, пораненим, інколи полоненим, тому що дуже багато коштів потрібно, так що, щоб ви знали, що ця ікона їде до України, і в такий спосіб будемо долучатися до перемоги над, над цим агресором, над нашим північним сусідом. Я зараз всіх вас благословлю, всіх вас, ваші родини, присутні, відсутні. Благословення Пресвятої Тройці, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, нехай зійде на вас та перебуває з вами по всі дні вашого життя. За молитвами Матері Божої Неустанної Помочі, покровительки цієї парафії, всіх святих, блаженних української землі, і нехай зійде через вас на всіх ваших рідних, близьких, знайомих, на нашу неньку Україну, і перебуває з вами по всі дні вашого життя, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насіння Твоє, перемоги благим народу на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди. Величаю тя святими, Мати Божа Маріє.
Во ім'я Отця і Сина.